У росіян вистачає сил не лише на те, аби тероризувати мирне населення, а ще й на активізацію бойових дій, зокрема і на Лиманському напрямку. Тож детальніше ми будемо дізнаватися інформацію у капітана 21-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України Сергія Діброва. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава. Пане Сергію, не дарма сказала про те, що росіяни активізують свої дії на Лиманському напрямку. Я посилаюся на дані звіту Американського інституту вивчення війни. А що можете сказати ви?
У нас напружена ситуація триває з листопада минулого року. Ворог намагається наступати. Головний напрямок такий, генеральний наступ іде на населений пункт Терни. Він знаходиться на східному, на лівому березі річці Жеребець. Ось на цьому березі ми тримаємо свій плацдарм, називаємо це так, досить довго. В листопаді почався наступ. Спочатку були завдання скинути нас цього плацдарму до Нового року. Потім, за нашими даними, до виборів президента треба було їм дати результат, як вони кажуть. І це не вдалося, тому вони продовжують тиснути, продовжують намагатися вичавити нас з того берега і досягти якихось там відчутних вже успіхів. Поки що стоїмо, обороняємося, але ситуація залишається напруженою, контрольованою.
Пане Сергію, президент Володимир Зеленський заявляв, що Росія може розпочати новий наступ в Україні наприкінці травня або в червні цього року. Про це він говорив в інтерв'ю виданню CBS News. А ви наразі бачите на тій ділянці фронту, де ви несете відповідальність, ознаки того, що росіяни будуть активізовувати свої наступальні дії?
Певна активізація ворога відносна. Вона відчулася після того, як вони досягли певного результату в Авдіївці, і, скоріш за все, частину сил вони змогли перекинути на інші напрямки, в тому числі на наш напрямок. Тому сказати, що ми чекаємо наступ, ні, ми його відбиваємо. Ми відбиваємо і, можливо, буде активізація, буде збільшення сил, які задіяні на нашому секторі. За даними нашої розвідки, можливо, в найближчі дні щось може активізуватися, тому що відбуваються якісь дії з його боку, вони отримують підкріплення, вони знов гуртують свої сили. Але це було вже цього місяця одна атака, в березні були атаки, були спроби броньових штурмів, тернів, були постійно відбуваються артилерійські обстріли та піхотні штурми. Тобто ситуація для нас, ну, звична вже, скажімо так, якщо можна до такого звикнути.
Пане Сергію, знову процитую думку, але вже з видання «Політіко», яке напередодні зазначило, що в Україні існує великий ризик обвалу лінії фронту. Що скажете ви на це?
Можу сказати, за наш сектор відповідальності, в нас налагоджена взаємодія з сусідніми підрозділами, в нас є план дій на випадок наступу, в нас є зв'язок, в нас є можливість використання сусідніх сил, засобів в інтересах нашої бригади, в нас є підготовлені інженерні позиції, тому боятися того, що саме на нашому секторі це відбудеться, поки що у нас, як ми бачимо, такої загрози, такої перспективи не вбачається.
Почула, дякую. Пане Сергію, хочу, аби ви прокоментували ще одну інформацію стосовно того, що Збройні сили України ведуть бій за покинуті танки STRV-122. Йдеться про шведські аналоги «Леопардів-2», які були втрачені в боях під Кремінною. Про це йдеться у матеріалі американського видання Forbes, який посилається на нідерландських журналістів-розслідувачів. Давайте послухаємо цитату і потім повернемося до обговорення.
Більшість танків STRV-122 були підбиті на ділянці біля населеного пункту Терни. Але аналітики Oryx позначили лише один із 69-тонних STRV-122, розрахованих на 4 особи, як знищений. Інші просто були покинуті після того, як їхні екіпажі відійшли після ударів мін, протитанкових ракет і безпілотних літальних апаратів. Відтак, 6 танків й досі на полях біля Тернів. Інженери обох армій, української та російської, змагаються за те, щоб дістати важкоозброєні та товстоброньовані танки.
Пане Сергію, які шанси в української армії та у ворожої російської за ці танки?
Ну, я хочу одразу сказати, повідомити слухачів і глядачів, що ці втрати, певна кількість 10 танків шведських, які ми отримали ще минулого року, рік тому було ухвалено рішення, почалася їх передача, протягом багатьох місяців щоденного використання 10 цих танків було уражено, як вони кажуть, 7, і лише один з них був остаточно знищений. Це, на мою думку, це показник того, наскільки якісні ці танки, наскільки вони захищені, наскільки вони ефективні на полі бою і наскільки навчені наші екіпажі. Тобто, ще раз, протягом багатьох місяців використання 10 танків лише один є знищений і ще, за їх даними, 6 є пошкодженими, скажімо так. Чому так відбулося? Ви всі наші глядачі, і ви теж, ви неодноразово бачили відео, як відбувається враження радянського танку. Тобто влучає в нього ракета або снаряд, і або одразу, або через якийсь там проміжок часу якийсь відбувається детонація боєкомплекту. Башта відлітає, він розлітається на шматочки. Це така картина, яка вже, ну, звична для нас, що відбувається з російськими танками. Особливістю танків «Леопард» є те, що вони не детонують. Не детонує боєкомплект через особливості конструкції, через те, як він взагалі влаштований.
Угу.
І це означає, що навіть у разі враження або пошкодження цього танку, екіпаж має можливість покинути його і евакуюватися.
Тому протягом багатьох місяців напружених боїв і щоденного використання цих танків у боях втрати екіпажів вони мінімальні. Тобто навіть у разі там наїзду на міну, влучання ракети, екіпаж може зупинитися, відкрити люки і евакуюватися, і бути забраним іншим екіпажем або якимось іншим чином. Крім того, ці танки ще одну мають можливість. Вони дуже тихі, вони швидкі, вони можуть підкрастися, як справжні леопарди, можуть підкрастися близько до ворожих позицій і стріляти або з сірої зони, або взагалі з зони, яка контролюється росіянами. І у разі, якщо танк там, припустимо, знов таки потрапив на міну, добити його там, знищити його там, ну неможливо, тому що в нього можна стріляти, можна перетворити його на решето, але він не здетонує. І ось саме за ці танки йде зараз боротьба. Мова не йде про 6 танків, ні. Форбс написав, що дякуємо, що в цій боротьбі ми перемагаємо. Більшість цих танків евакуйована і знаходиться в ремонті, і повернеться до бою, повернеться до нашої бригади. Але декілька танків так, ще залишається в сірій зоні. І це, відповідно, це ласий шматочок для росіян, показати чергову перемогу, подивитися, як воно сконструйовано, яка там броня, яка там техніка і так далі, і так далі. Це з російського боку. А ми, звісно, хочемо повернути своє, повернути його до строю, відремонтувати і поставити його в стрій. І ось саме про це, про ці бої йде мова. Знов таки, я хочу зауважити, ці втрати не за день, не за тиждень, це за багато тижнів з літа минулого року ось такі втрати відбулися. І зараз так, кожен з таких кинутих танків – це такий маленький епіцентр боротьби, коли проводяться спеціальні операції і з російського боку, і з нашого, для того, щоб ці танки забрати, а далі вже або в музей поставити, або повернути до бою. Хочу подякувати принагідно шведському уряду, тому що це дійсно дуже якісні, сучасні танки, на яких можна ставити світові рекорди. Наприклад, наш командир танка з позивним «Барс», він влучив в одному з боїв, він влучив в ворожий БТР на відстані 6,5 кілометрів. Для танкістів, які воювали на радянських танках, вони розуміють, наскільки це фантастичний результат, який дозволяє вночі зробити ця техніка.
Пане Сергію, я вам дякую за роз'яснення. Дякую, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Ви сказали таку фразу: "Ми повертаємо своє". І це не тільки стосовно танків, а це стосовно, в принципі, всієї ситуації на тлі цієї війни, що ми повертаємо свою державу і свої території. Дякую вам і принагідно вашій особі дякую всім захисникам, які боронять нашу країну. Сергій Дібров, капітан 21-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, був з нами наживо.